Добрий день, діти! Я рада вас вітати. Щастя і добра вам сьогодні побажати. Сьогодні, діти, на вас чекає незвичайне чарівне заняття. А про що воно? Спробуйте здогадатися, послухавши і відгадавши мою загадку. Слухайте уважно. Стало біло навкруги. Я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сховую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма. Здогадались? Я? Вірно, діти, зима. Так, діти. І сьогодні на нашому занятті я хочу розповісти вам про зимові явища. Дивіться уважно на екрани і слухайте. Так, діти, ви, мабуть, помітили, що закінчилась осінь і на зміну їй прийшла зима. Скажіть, а зима яка? Так, вірно, зима чарівна, морозна, холодна, весела, біла, казкова, сніжна, щедра, кришталева. Зиму розпочинає грудень. У цьому місяці мало сонячних днів. Частіше стоїть похмура, холодна погода. У цьому місяці сонце рухається найнижче над горизонтом, дні найкоротші. Місяць назвали грудень від слова груддя або грудки. Після осінніх дождів розтоптані возами дороги замерзали. Їздити такими дорогами було важко, заважали замерзлі грудки, бугорки. В народі кажуть, у грудні сім погод на дворі. Дме, кружляє, рве, мете. А що ж кружляє, діти? Здогадайтесь, послухавши загадку. Наче пух, ніби пір'їнки, з неба падають. Так, вірно, це сніжинки. І несуть з собою сніжинки таке явище, як снігопад. Після сильного снігопаду все довкола вкрито снігом. А що вкриває сніг? Подумайте. Так, вірно. Сніг вкриває землю, дерева, кущі, дахи будинків, дороги, одяг людей.
Діти, давайте пограємо у гру «Який сніг?». Для цього вам потрібно буде підібрати слова протилежне за значенням. Слухайте уважно. Сонце гаряче, а сніг який? Вірно, холодний. Лід твердий, а сніг? Вірно, м'який. Земля чорна, а сніг? Вірно, білий. Лід важкий, а сніг? Вірно, легкий. Молодці, діти. Є ще одна ознака зими – це мороз. З його допомогою сніг не тане, змінюється стан води. На калюжах, річках та озерах з'являється твердий і прозорий лід. Ще можна сказати, водойми вкриваються кригою. Хоч це виглядає дуже красиво, але не можна ходити по кризі, адже вона може тріснути чи відколотися. Мороз-чарівник вміє не тільки перетворювати воду у лід, а ще він створює дуже гарні малюнки на віконцях. Подивіться. Нерідко взимку дують холодні сильні вітри. Поривчатий вітер зі снігом називають в'югою, метелицею, хуртовиною, завірюхою. А ось раптом трохи потеплішало. Це зимове явище називають відлигою. Але це ненадовго. Знову вдарить мороз, і під дахами утворяться бурульки. Це змерзла вода, яка капала під час відлиги. Бурульки дуже люблять діти, їм завжди хочеться їх скуштувати. Але цього робити не можна, адже вони і брудні, і холодні. Також небезпечно знаходитись під дахами будинків, коли звисають бурульки на них, бо вони можуть впасти та травмувати. А щоб узимку не змерзнути, потрібно більше рухатись. Ну що, діти, давайте з вами трохи розігріємось і виконаємо зарядку. Ви готові? Ну що, починаємо. Повторюйте рухи за мною. Щоб не змерзнути зимою, треба зараз нам з тобою ніжками потупотіти, головою покружити.
У долоньки поплескати, ми присіли, підвелись, ось уже нагрілись. Розігрілися, розім'ялися. Сідайте рівненько, продовжуємо наше заняття. Ну що, діти, а зараз я пропоную вам пограти у гру, яка називається «Зима настала». Я буду читати вам речення, а ваше завдання знайти в цих реченнях невідповідності, помилки і виправити їх. Готові? Слухайте уважно. Зима – це дуже тепла пора року. Ні, невірно? Звісно, зима – це дуже холодна пора року. Молодці. Починається зима одразу після літа. Ні, не після літа, а після якої пори року? Вірно, після осені зима починається. Перший зимовий місяць називається жовтень. Не жовтень, а як? Вірно, перший зимовий місяць називається грудень. Молодці, діти. Зима приносить нам білі дощі. Ні, не дощі приносить зима. Вірно, зима приносить нам білі сніги. Молодці. Пухнасті сніжинки падають із землі на небо. Ні, невірно, навпаки, пухнасті сніжинки падають з неба на землю. Молодці. Річки та озера не замерзають і не вкриваються кригою. Звісно, річки і озера навпаки вкриваються кригою та замерзають. Молодці, діти. Ну що, діти, давайте пригадаємо, яка ж пора року зараз настала і про яку пору року було наше заняття. Так, вірно, наше заняття сьогодні було про зиму, про зимові явища. Молодці, діти. А ви запам'ятали, як називається перший місяць зими? Так, вірно, перший місяць зими називається грудень. Молодці. А скажіть, які зимові явища ви запам'ятали?
Так, вірно, снігопад, мороз, метіль, завірюха, відлига, бурульки, крига, сніжинки – все це зимові явища, їх треба запам'ятати. Молодці, діти! Ну а зараз наше заняття закінчується. Я бажаю вам гарного настрою. На все добре, до побачення!